Добрий день, ми раді вас вітати. Це знову представники антитерористичного підрозділу МВС України. Хочемо знову віддячити організації, яка нам добре допомагає медичними засобами. Це Ofisna Sotnya, організація Ofisna Sotnya. Ми вже співпрацюємо з нею другий раз. Перший раз вони нам передавали турнікети, бандажі ізраїльські, салфетки Целокс були. Цього разу вони нам ще додатково додали турнікети сватовські в кількості 50 штук. Салфетки від пневмотораксу також в кількості 50 штук. Інструкції до сватовських турнікетів і жарознижуючий препарат Фервекс. Хайфін, Вент і сватовський турнікет в кількості 50 штук. Я вам зараз покажу, що таких підрозділів аналогічних наших є по всій Україні. І рівномірно ми розподілили ближче. Рівномірно ми розподілили по целофанових пакетах, і на днях ці медикаменти будуть вже в зоні проведення антитерористичної операції. Ми вже відбули трьохмісячну відрядження в зоні АТО і також будемо на днях їхати в ту сторону. Так що такі в нас справи. Ми дуже вам вдячні за допомогу і надіємося на подальше наше співробітництво. Все.